Так, красавчик, я трошки перебазірувався, ось уже буду вам з кімнати продовжувати знімати звідси відоса. Що я ще хотів сказати такого цікавого, да, який трешачок за ці 2 тижні стався. Ну, ми знаємо, що Трамп, інавгурація, все, він вступив у свою президентську посаду, скажімо так, і почав педалить, підписувати просто неймовірними темпами якісь там укази, закони і так далі. Всіх щось там депортувати, виловлювати, якийсь там кримінал, він каже, депортує, виловлює. Але, ну, я, в принципі, думаю, що, можливо, це і для США непогано, якщо кримінальна обстановочка зменшиться і дійсно є якісь там злодюги страшні, то, ну, можливо, це і добре, що він їх виловлює і вивозить. Але на фоні цього всього новиною для українців стало те, що він відмінив це Ю4U, і да, воно вже зависло було як починаючи з вересня місяця. Я навіть також одному українчику хотів допомогти, щоб він приїхав по програмі Ю4U стати для нього спонсором, але нічого з цього не вийшло, тому що ми пізно почали процеситися після вересня, а з того моменту всі кейси стояли на паузі, всі вони були просто заморожені. А зараз цю програму вже офіційно відмінили, так що більше такого варіанта, да, якимсь чином заїхати сюди, там по Ю4U не вийде. Трохи дивно викликає якийсь у мене це подив, що війну обіцяним одним днем, як він казав, за 24 години я її зупиню, він нічого не зробив. А все, що він зробив за 24 години, це просто відмінив Ю4U. Можливо, він це і мав на увазі, да? Тобто війна продовжується далі, там бомби, все, люди гинуть. А Трампу вже здалося, що, в принципі, Ю4U зайве, можна це відмінити, щоб вже люди сюди не їхали. Нема чого їхати. Він так подумав, мабуть. Так що, ну, це трошки в мене викликало якесь здивування. Але також бачу на фоні цього всього двіжняка в українців масово в чатах почалась паніка. Всі просто бігають і мечуть, не знають, що робити, таке пожвавлення. Подають на все, що можна, щоб тільки залишитись в Америці, в країні мрій, осуществить свою американську мечту, короче, і так далі. Які там у них плани, я не знаю. Але, да, отака, скажімо так, оберточка, золота обгортка конфетки, вона є, оцей статус якоїсь такої мрії, всі хочуть сюди попасти. США досить таки успішно реалізували. Я, поживши вже тут і оцінивши це все, тому що на початку я теж осліплений цим всім хайпом і відео з Ютуба, і так, і скільки тут платять, і там яке тут життя, і так ти що, Америка, там думав, що зараз я як ворвусь з ног, там, <laughs> коротше, буду тут капусту косити. Ну, нічого такого не сталося. Приїхав на ту саму зарплату, що я мав в Україні, тільки в Майамі, і почав ніщебродити. Так що, красавчики, це трошки мене теж викликає якийсь такий подив, тому що насправді, ну, я не знаю, можливо, всі люди різні, да. Комусь тут дуже подобається, комусь тут дуже не подобається, і хтось просто валить звідси з матюками і каже, більш ніколи в житті сюди не приїду. Хтось тут живе нейтрально, ну, мабуть, це я, да. Я такий чувачок, який живе нейтрально, бачить якісь мінуси, бачить якісь плюси, оцінює, придивляється ще, ну, ви, звичайно, що там за 2 роки сильно ти США оціниш, таку величезну країну з такою культурою, з мультинаціональним різним народом, да, всі сюди поназ'їжджалися, тобто, да, це, ну, що там я 2 роки, це так, поверхнево, да, якісь враження можна скласти. Але все-таки якісь враження у мене вже є, і дивлячись на те, як люди прям чуть не плачуть там у чатах і цепляються як за соломинку, вже не знають, куди бігти і на які візи подаватися. Ну, да, звичайно, що хочеться якось узаконитися, якусь візу мати, чи роботодавець там щось оформлює. Ми знаємо, що Америка — це про лотереї, тут все це лотерея. Америка — це чисто фортуна, рулетка, да. Пощастило, хтось тобі там зробив там H1B, ти виграв цю квоту, там 20%, ти о, попав. Я вже раз програв, я вам розповідав. Потім наступне, десь там щось там, грін-карта, знову лотерея. Всі в лотерею граємо, лотерея. До речі, у мене в будинку, де я живу, теж лотерея, але така, як лото-забава, знаєте, коротше, де ти можеш виграти там, ну, наприклад, ти ніщеброд, і ти мрієш про мільйон доларів, да, виграти його, і ти купуєш цей квиточок, там і циферки, там оце сидиш, красиш, <laughs> там що ти там зачоркуєш <laughs> і намагаєшся виграти. Ну, коротше, це в мене в будинку. Кожен тиждень анонс, ідіть грайте, ідіть грайте. Думаю, що Ярік зараз, коротше, захоче свою фортуну там випробувати і піти виграти там якісь грошики. Але досить, я в дитинстві цим награвся, набавився, досить там просадив нормально бабла. Так що досить на це вестися, я думаю, вже таке щось, лохотронять, коротше, людей. Так от, оця істерика трошки мені теж не зрозуміла. В принципі, в Америці медом не намазано. І тут доволі тяжко працювати, великий перформанс вимагається, гроші платять, ніби можна щось відкладати, все, але ті самі гроші можна відкладати будь-де, і в Польщі, і там в інших якихось країнах, да, там в Європі десь чувачки там живуть, у мене багато друзів по всьому світу вже. От.
Навіть хтось з Японії пише мені, красавчик, але, бачите, не прийшов до мене відоса знімати. Красавчик, якщо у вас є щось цікаве і ви хочете розповісти щось Ярику і поділитися з глядачами, приходьте на канал, не стісняйтеся і будемо записувати крутого відоса. Так що, якщо є чим поділитися у вас і ви хочете, будь ласка, запрошую, зв'язуйтесь зі мною. Є там силочка на LinkedIn, наприклад, можете там мені писати, і ми будемо записувати з вами відоса. Так от, що хотів сказати, яка особливість оце такого відношення, як у США до людей. Ну, в принципі, ще треба пошукати, да, наскільки вони підняли по цей поріг входу, да, щоб попасти в Америку, ти що? Я колись хотів по туристичній візі приїхати, мені відмовили і дружині, бабки витратив, не пустили. Хоча ми жили тоді в Україні, все коріння там, батьки там, недвіга там, гроші там, діти там, все там. Тобто, чого ви мене не пустили? Боялися, щоб я сюди не прорвався. Ярік такий страшний нелегал, такий кримінал, жорсткий наркоман, дебіл, хотів в Америку приїхати туристом, ах ти ж курва, відмова тобі. Да. Що тут такого, якась Америка? Да? Тобто я не знаю, що там Америка себе возомнила. Ні, вони, звичайно, молодці, передова країна світу, по баблу, там, по економіці, по ВВП, по всьому, по технологіям вони рулять. Хоча, воно, дивіться, як трошки обісралися всі, коли китайський чат, цей DeepSeek, да, <laughs> вийшов китайський Artificial Intelligence конкурент. Дивіться, що відбулося. Ти що, відразу всі брудом почали поливати, бо сильно обсипалися акції Nvidia, куди там, а я ж, Ярік, даже інвестував у ці всі стоки. Навіть у мене там 15% збалансованого портфелю лежить в всіх акціях Nvidia, і в мене портфель трошки підсипався, тому що китайці випустили таку тему, що там тестували мої друзі, кажуть, там літає все не гірше GPT, а десь може і краще, навіть відповіді пише і так далі. Тому, бачите, да, ця конкуренція, ця геополітика, це все, воно, на жаль, да, б'є по всім і скрізь це все відчувається. Але я ж кажу, оцей хайп і ця величие Америки, воно, вибачте, по наркоманії, по всяким цим меншинствам, по пропаганді ЛГБТ, по смертності, по кількості обстрілів за рік у школах за рік минулий, там 23-й, я по статистиці дивився, 1100 перестрілок було за рік. В той час, як в країнах Європи за рік перестрілок там до 10 по школам. Тобто Америка передова в усьому, да? В технологіях, в баблу, як би казати, да? В економіці, але також і в наркоманах, в дебілах, в цьому всьому за рік 70 тисяч людей вмирає від наркоманії. Тобто не так тут солодко, да, як все це малюється. І оце вся Типа, да, ця обгорточка золота, вона трошки, вибачте, обсипалася вже. І вже стільки людей звідси виїжджає, що я почав дізнаватися, да, як же ж тут залишитися, якщо по Ю4U у мене там ще 2 роки є, але потім що, Трамп може взагалі відмінити це все і сказати: "До побачення, Ярік". І що ви думаєте, я буду плакати, бігати, <laughs> вигнали мене з Америки, це моя мечта. Ні, насправді треба мати якесь почуття гідності, своєї цінності, взагалі не бігать, не падать ниць, наче якийсь раб, молекула кончена. Як це можна когось із нас, красавчиків, вигнати? Це тільки ми можемо когось вигнати, відрахувати, відчислити. Ми вибираємо країну, де ми живемо. Країна має заслугувати своїм рейтингом, відношенням до людей, щоб люди хотіли туди їхати. Да? А якщо ви так будете сортувати людей, як картошку, там щось там захотів, вигнав, не вигнав, то я не думаю, я не вважаю, що це буде правильним там бігти, кипішувати, гнатися, щось за грін-карти там бігти, там перекидуватися. Дадуть грін-карту, добре, не дадуть, ще краще, плакати не будемо. Виженуть нас звідси, супер. На чилі, на фані зберу всі манатки, сумки там у мене якісь дві, і поїду десь жити ще краще місце. Нічого це страшного тут немає, бо я там в чатах сижу українських, там ти що, паніка така. Всі щось там оформляють, дивляться, думають, за що зацепитися, як зацепитися. Не знаю. Ну, можливо, їм так дуже подобається, там, що прям я не знаю що. Можливо, у них дітей нема, чи вони не намагалися їх тут вирощувати, або, можливо, вони оцінили, що з усіх варіантів їм тут саме більше подобається. Це теж їх право. Я нікого не засуджую. Хто хоче, що хоче робить, свобода слова, да, вільно можете говорити що завгодно і вести себе, як ви вважаєте за потрібне. Але, на мою думку, яка насправді, бачите, реальність показує, що це не так. Хотілося б, щоб держава будь-яка була створена для людей. І в першу чергу дбала про їх благополуччя, про благополуччя своїх громадян. Так як нас люди обмануті навіть в Україні, да, вони думають, що держава дбає про людей. А у нас, виявляється, держава — це просто обрані чувачки, да, які цими стадом, народом, да, поганяють як бидлом, як рабами, просто обілечують їх, грабують з них, просто оце, як з овець стрижуть оці всі міхи, розумієте? Тобто оце так все, на жаль, працює. В Америці з цим трохи краще, але все ж таки оця політика вибору людей, яких вони пускають, не пускають, як вони їх оце, да, тут сортирують і запускають, талантів вони тут шукають, там, щоб талантом тим податися, вдумайтеся, 30-40 тисяч доларів треба заплатити зараз. Юристи, да юристи це вообще боги, ми порівняно з ними просто лохи, ці програмісти, сидять, щось там код пишуть, юрист.
Розгляд справи. 20 тисяч доларів йому на карман, щоб він тобі на візу талантів допоміг податися. І потім ще десятка, п'ятнашка, там оці всі назбирати, да, критерії, 10 критеріїв, там, чи статтю, чи написати якусь публікацію в журналах, суддівство, ти там десь там публікуєшся, публічно відомий, те все, там стільки критерій просто немерено, що ти там вплив на отрасль, на цю галузь робиш, там ти такий крутий чувак, просто немерено кейсів, він там буде допомагати тобі. Але що саме цікаво, адвокат, там чи хто тобі допомагає це все оформляти, ніякої відповідальності не несе, якщо ти не отримаєш approve. І гроші тобі він не повертає назад. Тому виходить, програмісти взагалі якісь лохи. У нас, вибачте, якщо ти педалив якусь задачу, імплементував якусь фічу, щось робив, і вона, вибачте, не спрацювала, так ти будеш за це відповідальний, з тебе три шкури знімуть, чи звільнять тебе, чи взагалі, я не знаю, якісь наслідки можуть бути. Да? Чи якісь є SLA, да, agreements, критерії, да, які ти підписуєш, за які контора, коли береться розробляти продукт, відповідає, який там буде throughput, latency, який там буде high load витримуватися, все, скільки там буде, коротше, всього ресурсів хаватися, бюджети, все це затверджується. І якщо ти це не вкладаєшся, там навіть штрафні санкції, це все, ти за це відповідаєш. Юрист, який пропонує зробити грінку. 40 кусків давай, ну, може, вигорить, ми оцінимо твій кейс, да? Оцінюють. Але якщо не вигорить, ну, братан, слабий тебе кейс, не набрав. І що я маю зараз заплатити сумасшедших ці 30-40 тисяч доларів, щоб ще, вибачте, можливо, не 100% пройти. Знаю людей, які не з першого разу грінку це отримали, з другого разу, ще з якогось разу. Вибачте, за що? Тому це виглядає трохи дико, коли ти розумієш вартість цього процесу, отримання цієї грін-карти талантів, і те, що ти там мусиш, там, не знаю, перевернутися в гробу, щоб це все отримати. А до того ж, уявляєте, яка велика кількість людей з документами вже виїжджає з Америки в той самий час. Це взагалі діч. Знаю людей, які отримали грінки ці, отако процесились, по 3-4 роки сиділи, працювали в одній конторі в Америці, а потім просто не захотіли тут залишатися і покинули Америку, там перехрестились і поїхали. І хто з паспортом навіть Америки, в мене друг, він в Іспанії, він теж думає, чи йому відмовлятися від цього громадянства Америки чи ні, тому що його там податками обкладають по всьому світу, де б він не був, має платити податки Америки, да, там нормальні, прилічні. Тому Да, це все воно якось роздуто, і для мене це виглядає не дуже логічним, коли отакий якийсь відбір незрозумілий відбувається людей, як вони оцінюють. Да? Тобто я бачу, що тут хтось може бути в Америці якийсь там злодій, кримінал, якийсь там наркоман, безробітний, сидіть там на бюджеті, гроші смоктати з бюджету, грабувати, ще щось. Тобто якісь такі речі, які не можна пояснити. І ти можеш бути красавчиком, який приїхав в Америку, сплачує податки, жодної судимості, ніякого з тобою криміналу, ти не бидло, ніде не смітиш нічого, порядок дотримуєшся, скрізь закону дотримуєшся, ведеш себе порядно, да, працюєш на роботі, податки немерені платиш, тобто, да, оцю систему якби підтримуєш все, і тебе можуть просто кенсільнуть, навіть не розглядаючи, що ти за людина, і ти там, не знаю, просто мусиш звідси їхати. Тобто, оце таке одностороннє таке відношення до людей, воно трошки кумарить. І якщо, бувши людиною, яка якусь таку знає свою цінність, і не то, що я не кажу, що інші люди мають якось принижуватися, да, для того, щоб тут там залишитися чи ще що, але просто таке враження створюється, що тебе кидає дружина, каже, я хочу з тобою розійтися, або просто ти мені не цікавий, до побачення, а ти падаєш на коліна, да, і там умоляєш, а дай мені другий шанс, будь ласочка, там ще щось, ще щось, хоча для вашого там розлучення немає ніяких там, да, там причин, просто ти не доказав, що ти талант. <laughs> Ну, якісь такі відносини, да. Мабуть, ніхто не захоче мати шлюб, і де хтось, якась половинка думає, що інша має доказати щось, що вона там достойна з тобою бути, і отако легким рухом руки може кенсельнути будь-кого і чи вигнати, чи щось там депортувати, чи не дати, не продовжити. Тобто це скрізь в Америці на кожному кроці. На кожному кроці ти відчуваєш, що тебе там запресували, обмежили в правах, ти тут таке сюди. Да. Я, звичайно, дякую Америці, що вона взагалі цю програму Ю4Ю відкрила, що ми могли заїхати, подивитися, як тут. Але да, я наразі не бачу там таких великих причин сильно переживати, що там з нами буде. Що там з нами буде? Да з нами буде все прекрасно. Що буде з Америкою, мене більш цікавить. Куди б ми не поїхали, куди б красавчики не поїхали, з ними буде все прекрасно, тому що вони красавчики, вони знають свою ціну, ніхто принижуватися не буде і бігать там умолять, пустіть мене, не виганяйте мене чи ще що, це ще бред. Тут роздули таке, куди там, віза, плати 40 тисяч доларів. Та це ще мені треба доплачувати, щоб я подумав, що я тут залишусь, ви що?
Це, я не знаю, ну, тобто, якщо ви нормальні люди, порядні, все, то Америка навпаки має бути зацікавлена в тому, щоб порядні люди, які працюють і, ну, являються тими, хто приносить value якесь державі, вона навпаки має бути зацікавлена в тому, щоб вони залишилися. Якщо Америка буде нас виганяти, ну, <laughs> вибачте, тоді залишатися в ній теж, наприклад, для мене буде якось нелогічно. Тому що, ну, що це за відносини такі односторонні? Ти, типа, лошок, да, недостойний, а ми тут такі, вибачте, зараз ми будемо все вирішувати. Ні, такого не буде. В майбутньому взагалі, я вважаю, було б непогано мати таку модель в державах, якщо вони хочуть, да, вони вже роздуплилися, роблять номад, щоб ти приїжджав. Раніше так ти що, як туди приїхати, як там жити? А зараз вже зрозуміло, що о, це ж бабки. Приїжджає людина, робочі місця не забирає, не обвалює зарплати, просто працює номад і тут витрачає. Все, ми чилим, кайфуємо, ця людина нам в плюс. І всі бігом кинулись номад, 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 там, да, і реалізують ці схеми. Прикольно, супер. Далі буде ще цікавіше. Всі держави будуть трекати твій рейтинг, соціалочка, судимості, поведінка, все-все. Artificial Intelligence буде збирати про вас всю-всю інфу. І просто буде там, да, ваш рейтинг 10 зірочок. У кого 10 зірочок, просто це його паспорт, він буде їздити скрізь, де він захоче по планеті Земля. Я сподіваюся, так буде, коли в людей в голові, в башки, в тій щось, ті мозги ті додумаються це зробити. Тому що насправді це так, тому що людина, яка порядна, яка, допустим, по всім критеріям якихось не може нашкодити жодній з держав. І вона навпаки корисна скрізь. За таку людину кожна держава має битися, як то кажуть, і заохочувати її приїхати саме до неї. Адже держави створені мають бути для людей, а не навпаки. Держави для людей, для того, щоб вони там класно жили. І якщо ви хочете, щоб люди до вас їхали, і ви хочете їх якось заохотити, то ви маєте для людей створити умови для гарного життя. І людина буде вибирати, ага, вона подивиться рейтинг країн. Та країна мені надає таке, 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 інша країна такі якісь умови життя. Там краще з дітьми, там те, там все. Поїхав сюди, поїхав туди. І чим в тебе вищий цей рейтинг твій, да, тим більше держав тобі відкриють двері і захочуть, щоб ти до них приїхав. Оце, я вважаю, нормальні, здорові відносини, а не так, що ти куди б ти не поїхав, якісь на птічих правах, всі тебе ноги витирають, і що можуть тебе вигнати, отако гупнуть, пальцем хлопнуть, там, і ти вже до побачення. Всі кинулись, що робить, що робить. Красавчики, не знаю, що ви там будете робити з цими депортаціями, з цими паніками, да. Ну, насправді, я відношусь до цього просто і вам раджу відноситися до цього дуже спокійно. Якщо ви красавчики, да, в принципі, яким ви являєтесь, Ви не якісь там порушники закону, чи не платники податків, чи ще що, вам взагалі немає чого хвилюватися за ваше майбутнє. І прям таких там суперових умов для життя чи для вирощування дітей в Америці я теж, на жаль, не бачу. Над цим Америці треба попрацювати і задуматися. Адже, я ж кажу, на вході такі з тебе вимоги, ти там сальто, циркач маєш показати, що ти там клоун на колесі на одному їздиш. Вибачте, приїжджаєш сюди, а тут перестрілки в школах, наркоманія, якісь непонятно, що робиться, можуть тебе і пристрелити, і зарізати, і щось украсти. Ну, коротше, в принципі, на такому рівні, що десь в якихось країнах набагато безпечніше. Так що от вам і маєш. Так само по зарплатам. Подивився зарплату, подивився, скільки ти витратив, що ти можеш дозволити, скільки в тебе залишилось, і ти розумієш, що за що платить бабки, яка грін-карта за 40 тисяч доларів талантів, я буду тут вам подавати її. Так що вони мають задуматися, щоб нас не втратить взагалі, щоб ми звідси не поїхали. Не бачу ніякої паніки, це їх роздули якусь там тему з цими грін-картами. Окей, взагалі насрать. Залишать нас тут, молодці, будемо далі тут педалить, працювати. Не захочуть, якась депортація чи виженуть, взагалі, як це можна нас вигнати? Ми можемо просто самі піти, нас не можна вигнати. Нікого не можна ні звідки вигнати. Людина сама вирішує, куди вона захоче піти, де вона вважає жити і де вона захоче залишатися. Так що, думаю, ця тема просто трохи роздута і на неї просто треба не так звертати увагу. Якось воно буде. Да? Або буде крутитися далі в Америці і заробляти, якщо нам буде надана така можливість, а якщо нам такої можливості не дадуть, то ми з посмішкою поїдемо в інше місце, в краще місце і будемо там так само жити, кайфувати і заробляти гроші. Так що це я вам гарантую, красавчики, не бачу ніякої тут біди з цим. Ще таке ж цікаво, да, звернути увагу на цей все-таки Artificial новий і те по інвестиціям, як трошки обвалився Nvidia. Це було цікаво за цим спостерігати. Зараз він трошки стабілізувався, але взагалі, да, сам факт, що це сталося, і плюс там розслідування почали проводити, да, цей DeepSeek якийсь там Artificial Intelligence, кажуть, що все-таки щось там вкрав у чата GPT, навчав свою модель, і по даним значить, OpenAI, да, і GPT цього самого, і щось там вже на нього почали прям бруд лити. Не знаю, може, навіть якісь судові розборки почнуть з приводу цього і будуть його щемить, тому що, ну, це, в принципі, просадка по акціям, і ці всі S&P 500, індекси, всі вони трошки провалилися від того, що, да, від якоїсь паніки на ринку і страху того, що вже ці якісь там чіпи, да, Nvidia вже можуть бути не використовуватися, плюс Цей DeepSeek просто за якісь там дешеві гроші, за 6 мільйонів, щось там вони його зробили, чи за скільки, що взагалі копійчано порівняно з тим, за скільки був створений там чат GPT, і плюс, що не треба будуть ці дорогі чіпи Nvidia на інших там і так далі. Тобто це все теж було цікаво за цим дивитися. Зараз воно трошки стабілізувалося, і я бачу, відразу пішла ця штучка, де вони починають просто брудом поливати китайські технології, щоб <laughs> знову це все устаканить і щоб воно нормалізувалося, стабілізувалося і перестало далі, далі обвалюватися ця вся тема. А ну, враховуючи, що я інвестувався тільки в індекси американської економіки, ну, трошечки, да, якось так очково, тому що ти розумієш, що у випадку, якщо все-таки якісь європейські, Європа, Азія, я не знаю, да, там Японія і всі інші країни, Китай, Індія почнуть потрошку нас доганяти десь там колись в перспективі, і економічно якісь компанії теж там будуть давати гарні показники приросту і привабливі для інвестора, то все-таки мої інвестиції знаходяться майже, як можна сказати так, в одній корзині, все вкладено тільки в економіку США, і це було дуже відчутно, адже коли, да, десь на якомусь іншому ринку десь щось китайці там нормально замутили, то відразу американські індекси посипалися. У мене є друг, який для того, щоб спати спокійно і не панікувати, він все-таки вклався і трошки розподілено, і також вклався в економіку Європи, Азії. Вибрав індекс такий світовий, да, він не такий прибутковий, менш ризиковий, більш стабільний, не такий волатильний, не так його колбасить. І да, таким чином він трошки диверсифікувався і менше відчув оце коливання і спад акцій, які відчув я, бо все в мене було вкладено тільки в американську економіку. І, в принципі, як тільки китайці щось викочують там чи щось мутять, да, ясно, що вони там щось там копіюють, десь там щось підроблюють, десь щось, можливо, і свої якісь розробки в них є, але у них це досить таки непогано виходить, навіть я скажу гарно. І американці вже трошечки, да, задумуються, що десь на п'яте їм також Китай вже наступає. І десь вони оце один з одним там намагаються воювати, як ми бачимо на цих економічних фронтах. Так, все, це я вам трохи накидав інфи стосовно цього перформансу, що я замітив, і стосовно оцих новин про депортації, про відміну статуса Ю4U і так далі. Ну і ще трошечки за ці 2 тижні, да, цікаво було те, як ринок сколихнувся від цього нового Artificial Intelligence, зробленого в Китаї. Все, наразі я з вами, друзі, прощаюся і бажаю вам гарного дня.